Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 15 червня і пропоную поговорити про Верховну Раду. В минулому блозі ми говорили про Кабінет міністрів, про те, що в Верховній Раді намагаються зібрати голоси за відставку діючого Кабміна, але і в самому парламенті далеко не все так добре, як комусь здається. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, коментарі, підписку, репост і, звісно, спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Це дуже важливо для просування всіх матеріалів, які виходять кожен день. Тож не відкладайте це на потім, а зробіть, будь ласка, прямо зараз. Отже, Верховна Рада. Ну, здавалось би, зовні, що парламент більш-менш функціонує, голоси під якісь важливі рішення збираються. І, власне, оскільки в Конституції є пряма норма, яка забороняє вибори до Верховної Ради під час правового режиму воєнного стану, парламент буде працювати скільки, скільки цей режим, власне, буде в Україні. Тобто, з великою ймовірністю, весь 2025 рік і, можливо, навіть якусь частинку 2026 року. Але, попри всі ці юридичні, скажімо так, моменти, в парламенті насправді склалася вкрай погана ситуація, яка тільки поглибилася за останні пару місяців, і вона пов'язана з одного боку з так званою втомою народних депутатів від того, що вони роблять. Це дуже дивно звучить і дуже цинічно звучить, якщо ми беремо розуміння того факту, що країна знаходиться в повномасштабній війні. Але це факт. Дуже багато народних депутатів, особливо від монобільшості, вони втомилися від роботи, вони хочуть в пампаси на волю, як писали в одному класичному творі. І, власне, вони не надто хочуть продовжувати залишатися народними депутатами. Ну і додаємо до цього, з іншого боку, історію про те, що рівень суб'єктності парламенту десь приблизно в районі дна знаходиться, і від Верховної Ради за великим рахунком нічого не залежить, оскільки депутати просто використовуються для підтвердження певних ініціатив, які надходять навіть не з Кабінету міністрів, а надходять, звісно, з Офісу президента. Ну а почнемо ми з того, що на сьогоднішній день рівень довіри взагалі до Верховної Ради залишає бажати кращого згідно останніх результатів опитувань, які були на початку року. Після цього нових не було, але я думаю, що там динаміка не сильно помінялася. Верховній Раді довіряли приблизно 13% громадян України і 68% не довіряли. Ну, там в залежності, звичайно, є певна градація в рівні цієї недовіри, але, ну, майже там 70% громадян, які не довіряють єдиному законодавчому органу в країні і вищому органу представницької влади, це дуже показова історія. В реальності, насправді, рівень довіри може бути ще меншим, просто якась частина українців, це характерна особливість, до речі, російсько-української війни, вони іноді під час опитувань кажуть, ну, трошки краще, ніж вони насправді думають. Чому? Тому що вважають, що якщо вони будуть прям висловлювати своє якесь незадоволення, це буде певним підіграванням країні-агресору. Ну, така от громадянська позиція. Я не буду її оцінювати, вона має право на існування, але насправді я думаю, що рівень довіри до Верховної Ради точно менше 10%, що в цілому кореспондується з таким же рівнем довіри, який є навіть в розвинутих демократичних країнах. Але в Україні є свої нюанси, тому що очевидно, що під час війни рівень довіри він повинен бути вищим, тому що це рівень легітимності і, власне, це рівень довіри до тих рішень, які парламент приймає. Але тут треба розуміти, що українці не дуже взагалі люблять довіряти державі, і в нас більше довіряють не стільки інституціям, це поки та проблема, яка в нас є, яку треба вирішувати, скільки довіряють більше, скажімо, окремим особистостям. Ну і відповідно в нас і політичні сили, і самі депутати, вони в цьому плані є надзвичайно такими персоніфікованими. Ну і відповідно все зводиться дуже часто до оцінки того, що конкретно окремі народні обранці якби роблять. Ну а оскільки парламент – це є сума народних депутатів, таких особистостей, то персоніфікацію тут просто неможливо уникнути. І ця персоніфікація, вона явно не йде на користь, власне, Верховній Раді, оскільки дуже багато депутатів роблять неправильні речі, роблять цинічні, кричущі речі, особливо під час війни. Ну і зрозуміло, що потім на всю Верховну Раду це невдоволення з боку громадян поширюється. З іншого боку, це пряма відповідальність парламенту, оскільки у парламента є керівництво, є керівництво фракцій, і якщо якісь народні депутати з цих фракцій, це в основному монобільшість або сателіти монобільшості, це там депутатські групи чи деякі, ну там заборонена, наприклад, ОПЗЖ, так от, якщо депутати всіх цих груп роблять якісь неправильні речі, то керівництво повинно реагувати, цих людей повинні позбавляти мандата, якщо вони, наприклад, там списочники, або ну, робити якісь інші речі для того, щоб не давати їм можливість дискредитувати роботу Верховної Ради в цілому. Але нічого цього не відбувається. Чому? Тому що склалася, по суті, патова ситуація. На сьогоднішній день, за різною інформацією, у керівництва, точніше так, «Слуги народу» лежить мінімум 50, можливо, навіть 60 заяв, або в них є список з 50-60 прізвищ депутатів, які хотіли би скласти свій мандат і піти на волю. Причому це далеко не всі списочники, тому що зі списочниками якось ще могли б спробувати вирішити ситуацію. Один пішов, інший прийшов, там дуже багато мажоритарників, а з мажоритарниками ситуація патова. Патова в тому плані, що неможливо зараз проводити вибори, якщо вибиває мажоритарник, ну, відповідно, місце просто залишається вакантним. Це мінус один, власне, в коаліції. Ну і тоді виникає вже питання, а чи є ця коаліція повнофункціональною. Ще більше року назад Давід Арахамія, який є головою фракції «Слуга народу», казав, що не будуть просто відпускати народних депутатів, вони будуть працювати, вони повинні добути до кінця нинішньої каденції Верховної Ради. Ну і ті депутати, яким заборонили це робити, не дали такої можливості, вони почали жити за одним дуже простим правилом. Це правило існувало в Радянському Союзі. Вони роблять вигляд, що платять нам заробітну плату, ми робимо вигляд, що працюємо. Ну, з зарплатою насправді проблем немає. Парламентарі отримують достатньо непогані, як за мірками України, кошти. Я підкреслюю, за мірками України, хоча вони постійно на ефірах, на камеру і не на камеру жаліються, що це якісь дуже маленькі гроші, там 50 чим-то тисяч гривень. Ну, вони, правда, забувають додати, що їм ще значна сума виділяється там на здійснення, власне, депутатських повноважень, але це окрема історія. І от вони жаліються, що це невеликі гроші, на них неможливо прожити. Не знаю, як неможливо прожити на 50 тисяч, враховуючи, що якщо вони, наприклад, орендують країну, орендують квартиру в Києві, <laughs> орендують країну, да, по Фрейду, в принципі, в мене обмовка, так от орендують квартиру в Києві, то держава їм це компенсує. До речі, багато депутатів цим зловживають. Тобто вони, маючи, по суті, житло, ще беруть якесь в оренду, отримують за це гроші з державного бюджету. Так от, вони, в принципі, зарплату отримують, але роботу дійсно імітують. І відповідно, збирати голоси під кожне голосування, ну, не те, що є великою проблемою. Тут, насправді, Офіс президента знайшов дуже простий вихід. Ті депутати, які від монобільшості просто не хочуть ходити, не хочуть нічого робити, їх вже припинили чіпати, на них припинили навіть тиснути. До речі, була спочатку ідея, якби їх змусити за допомогою правоохоронних органів чи якихось там справ більш відповідально ставитися до своїх повноважень, але там зрозуміли потім одну дуже просту річ, що якщо почати на них так тиснути, то це дійсно може призвести до того, що вони будуть позбавлені мандату, не буде куди діватися, і коаліція тоді розвалиться. Тому їх просто відправили у вільне плавання, а необхідну кількість голосів набирають за рахунок сателітів, за рахунок депутатів, там, мажоритарників, ну і за рахунок ОПЗЖ. ОПЗЖ навіть нічого не треба платити, їм просто треба сказати, що прийдете, проголосуєте, вони приходять і як зайчики голосують. У них і прізвисько, власне, таке є. Так от, 60, по суті, ну там від 50 до 60 заяв вони лежать, але їм не дають ходу, тому що розуміють, що тоді розвалиться просто коаліція і, власне, треба буде все це переформатовувати. В Офісі президента дана чітка вказівка дотримати цю так звану коаліцію до завершення каденції нинішньої Верховної Ради. І, по суті, депутати хочуть, не хочуть, вони нікуди не повинні йти, вони повинні просто приходити і голосувати. Тут слід зазначити, що за повідомленнями різних медіа, Різних журналістів, які займаються в тому числі розслідуваннями, десь за останні півроку знову було відновлено, ну, такі методи додаткового стимулювання народних депутатів. Звісно, ну, нам тут складно знайти якісь підтвердження, ну, складно схопити за руку, тим більше в наш час, коли багато що відбувається в даркнеті, відбувається за допомогою криптовалюти і багатьох інших речей, але опосередкованим свідченням того, що депутатів знову почали стимулювати, питання хто, але питання це відкрите і, в принципі, відповідь на нього очевидна. Так от, опосередкованим підтвердженням цього є те, що в деклараціях народних обранців знову з'явилися величезні суми, в кеші, тобто вони якби показують, що в нас є цей кеш. Перевірити це неможливо, тому що в нас це не робиться на практиці. Відповідно, вони можуть записати будь-яку суму, якої в них немає. З якою метою? Що коли ці гроші з'являться в незаконний спосіб, можна завжди сказати, що я ж от там рік-два назад ці суми, власне, в декларацію записував. Потім <laughs> багато депутатів стають різко багатими за рахунок криптовалюти. Вони це подають яким чином, що щось десь купили, оскільки цей ринок достатньо спекулятивний, ціни постійно зростають, ну, теоретично можна грати на цьому і заробляти. От вони декларуються в криптовалюті і показують, що у них все якби гарно з цими грошима. Ну і є ще багато питань, власне, до зміни майнового стану родичів цих депутатів, що теж є опосередкованим свідченням, що їх продовжують за великим рахунком стимулювати, ну, в такий не сильно законний спосіб. Ну і ще один дуже важливий момент. За деякою інформацією, начебто в останні там пару місяців Банкова почала трошки більше цікавитися роботою Верховної Ради, але, ну, якого типу ця цікавість? Просто Стефанчук, Арахамія, Корнієнко, вони, ну, регулярно їздять там в офіс президента, обговорюють певні питання, їм там ставлять певні завдання, і потім вони ці завдання намагаються реалізувати на практиці. Ну і також в офісі постійно запитують, скільки там ще депутатів куди збираються зістрибнути. Рішення зараз, до речі, дозволи на виїзд депутатів кудись за кордон теж дають через офіс президента. До речі, з однієї простої причини: є там певний перелік депутатів, яким не довіряють, особливо після кейсу Куницького, народний депутат від «Слуги народу», який поїхав типу у відрядження і вже чорт знає який місяць не повертається. Кажуть, що він то в Канаді, чи в Сполучених Штатах, чи ще десь. Його, до речі, нещодавно вивели зі складу комітету, але попри його фактичну відсутність на робочому місці і навіть за логікою неможливість встановити місце перебування, тому що, дивіться, він повинен це якось підтвердити, він не підтверджує. Теоретично суд міг би прийняти рішення, що він типу безвісті зник, його можна було б позбавити мандата, або б йому прийшлося зробити заяву, де він знаходиться і чому не повертається в Україну. Так от, нічого цього не роблять, тому що розуміють, що це буде знов-таки мінус один підпис на існування коаліції. Навіть не мінус один голос, голосом це така історія, а саме мінус одна людина в складі коаліції. Таких прикладів насправді кілька.
Так от, Офіс президента зараз виключно на таку лояльність всіх перевіряє і каже, що доходить вплоть до того, що якщо депутат їде сам, окей, якщо намагається їхати ну, щоб родина залишалася в Україні, якщо, наприклад, там разом з родиною, не факт, що всіх випустять, якщо родина вже вся за кордоном, не факт, що випустять депутата. Ну, коротше кажучи, дуже така цікава історія, яка, звісно, не має ніякого відношення до парламентаризму, але вона просто показує, наскільки суб'єктною є сьогодні український парламент. Все це дуже сумно, і я боюся, що рано чи пізно, тобто ближче десь до осені, ситуація взагалі може вийти з-під контролю, вона може вибухнути, тим більше, коли почнуться реальні перемовини щодо завершення війни, якісь рішення прийдеться приймати в Верховній Раді. І не факт, що це будуть рішення, на які переважна більшість навіть народних депутатів від «Слуги народу» погодиться. Чому? Тому що у Офіса є дуже простий план. Як би там війна не закінчилася, фіналізувати все це планує не президент, а планують зробити фіналізацію за допомогою, власне, військових, які будуть підписувати якісь документи щодо завершення, власне, активної фази бойових дій, і потім вже Верховної Ради України, яка повинна буде приймати певні рішення. Тут, до речі, Путін, як це не парадоксально, деякою мірою навіть підіграв цьому плану, тому що його постійні заяви про те, що в нас нема питань, ну, у росіян, типу, до легітимності Верховної Ради, але питання до легітимності Зеленського, насправді Зеленському дуже сильно руки розв'язують, тому що він може все це спихнути на Верховну Раду, а потім спокійно вийти і сказати українцям, що це не я, це зробив український парламент. І оскільки депутати, згідно Конституції, не несуть відповідальності за голосування, вони мають оцей депутатський імунітет, то можна дуже легко вирішити цю проблему, причому не бути в ній безпосередньо самому залученому. Контролювати повністю парламент, але його й зробити крайнім. Чи вистачить у депутатів від монобільшості і взагалі тих, хто грає в ці договорняки з монобільшості, сміливості і політичної волі виступити проти цього? Питання, як на мене, риторичне. Я в цьому, чесно кажучи, дуже сумніваюся, хоча невеличкий шанс залишається. І цей шанс у переформатуванні коаліції. Але про це ми поговоримо іншим разом. Дякую, що сьогодні були зі мною. До наступних зустрічей і слава Україні!